І якщо ти не любиш піку, ти не швед. Якщо корчиш злую пику, ти не швед. Якщо ділиш на початок всіх на хлопців та дівчаток, на старих і на маляток, ти не швед. Як назустріч не вітаєш, ти не швед. Навіжений поспішаєш, ти не швед. Як зрання не склав ти плану про візит шведського клану, наробив ти тарарама, ти не швед. Якщо ти заліп у телек, ти не швед. Якщо ти забув про велик, ти не швед. Якщо вікна затуляєш, що за ними ти ховаєш, від закону утікаєш, ти не швед. Як ненавидиш лакрицю, ти не швед. Не обожнюєш корицю, ти не швед. Якщо все сміття докупи запихав, немов у дупу, не сортуєш, не слідкуєш, ти не швед. А коли ти швед, якщо любиш ти природу, будеш швед. Спорт у будь-яку погоду, будеш швед. Жодних вірусів не маєш і англійську добре знаєш. Чемний, інших поважаєш, сам себе не вихваляєш, все природно так сприймаєш і не палиш, не вживаєш, і не палиш, не вживаєш. Справжній швед!